Гільйотинні ножиці Mazanek GMS600. Електричні гільйотинні ножиці з робочою довжиною до 600 мм. Гільйотина обладнана мотором, тому є продуктивнішою та підійде для експлуатації в промислових цехах. У стандартну комплектацію електричної гільйотини входить задній упор і педалі для керування процесом різання металу. Додатково постачається телеметричний прилад для вимірювання довжини різання 250 мм. Індивідуально можна замовити опору для верстата. Верстат гільйотина має потужну конструкцію та відповідає європейським стандартам якості. Детальніше в огляді від компанії KVERB.